Уявіть світ без кави. Як би змінилася історія людства, якби кавові зерна ніколи не були відкриті в Ефіопських горах? Насамперед, європейська епоха просвітництва могла б розвиватися значно повільніше. Кав'ярні були центрами обміну ідеями, де народжувалися революційні думки, формувалися наукові товариства та зароджувалися політичні рухи. Без цих шкіл пенні, як їх називали в Англії, передача знань та інформації була б обмеженою, а темп інтелектуального прогресу повільнішим. Найдивовижніше, що без кави промислова революція могла затриматися на десятиліття. Кава стала першим масовим стимулятором, який допомагав робітникам витримувати тривалі зміни на фабриках. Вона замінила алкоголь, який раніше був головним напоєм робітничого класу, що значно підвищило продуктивність праці. Економіка цілих країн склалася б інакше. Колоніальні держави, як Бразилія чи Колумбія, для яких кава була основним експортом, розвивалися б за іншим сценарієм. Навіть мистецтво змінилося б без кавової музи. Від бахової кавової кантати до джазових імпровізацій у нью-йоркських кав'ярнях цей напій надихав покоління митців, письменників і музикантів. Альтернативою кави могли б стати інші природні стимулятори. Можливо, поширився б мати з Південної Америки, або африканські племена поділилися б із світом своїми енергетичними напоями, як колу чи різноманітні ферментовані напої. Без сумніву, людство знайшло б заміну каві, але питання в тому, чи змогла б ця альтернатива так само змінити світ, як це зробила чашка гіркого чорного еліксиру.